Кому болото, а кому рай.
Болото не лише село, а вся країна.
Болото не лише село, а вся країна.
Просто не лізь по болоту, а йди по узбіччю, там, де травичка.
По болоту, а йди по узбіччю, там, де травичка.
А що, так можна було? Йди по узбіччю, там, де травичка, не лізь по болоту.
Йди по узбіччю, там, де травичка, не лізь по болоту.
Спробуй.
Спробуй.
Можна зрозуміти, але повірте, для того, хто там не народився, це є жах та каторга.
Можна зрозуміти, але повірте, для того, хто там не народився, це є жах та каторга.
Болото не лише село, а вся країна.
Болото не лише село, а вся країна.
Життя – це їзда на велосипеді.
Життя – це їзда на велосипеді.
Якщо важко, то вгору, якщо легко, то донизу.
Якщо важко, то вгору, якщо легко, то донизу.
Це твій вибір.
Це твій вибір.
І так у кожної людини.
І так у кожної людини.
Життя в місті.
Життя в місті, кухня, туалет, і кімнату, туалет, на кухню, кімната, дурдом.
Кухня, туалет, і в кімнату з кімнати, в туалет і на кухню, і знову кімната. Дурдом. Тобі 70.
80.
Поле, ліс, кладовище, село, а за тим селом бабине село.
Поле, ліс, кладовище, село, а за тим селом бабине село.
Та в мене таких думок не було.
Та в мене таких думок не було.
Шла і все.
Шла і все.
Легкий шлях – це хибний напрямок.
Легкий шлях – це хибний напрямок.
Пропоную йти у світле майбутнє з більш веселим обличчям.
Пропоную йти у світле майбутнє. Веселим.
Я подумаю над цим. Дякую за пропозицію. Просто не лізь по болоту, а йди по узбіччю, там, де травичка.
Просто не лізь по болоту, а йди по узбіччю, там, де травичка.
Кому болото, а кому рай.
Кому болото, а кому рай.
Болото не лише село, а вся країна.
Болото не лише село, а вся країна.
Сірість і убогість, відсутність спілкування.
Сірість і убогість, відсутність спілкування.
Не лізь по болоту, а йди по узбіччю, там, де травичка.
Болото, а йди по узбіччю, там, де травичка.
А що, так можна було? Йди по узбіччю, там, де травичка, не лізь по болоту.
Йди по узбіччю, там, де травичка, не лізь по болоту.
Спробуй.
Спробуй.